Ну, в розуміння наших виборців. От я, ну, постійно продивляюся соціологію, причому якісну, та фокус-групову. І насправді от ті показники, які дають IRI, ну, всім партіям от розсилають, що потрібно боротися з корупцією, і зараз всі почали робити проекти, які борються з корупцією. Але якщо подивитися глибшу свідомість виборця, то насправді, ну, все не так однозначно і, ну, не згодні з ціною цієї корупції, і це важливо, тому що так само не згодні, ну, припустимо, з технократичними партіями. Люди не хочуть сприймати якісь, ну, чіткі ідеологічні моделі, які б давали, ну, абсолютно чіткі відповіді, що податки отакі, видатки отакі, і, відповідно, політика у всіх сферах от така. Тобто в нас немає зараз, ну, ні електорального запиту на такі політичні сили, ні ну, елітарного запиту, виходячи з інвесторів політичних сил, які їх підтримують. Ну, а ми розуміємо, що вибори – це, ну, досить така справа дорога. Відтоді, якщо дивитися на нинішню ситуацію, то інвестори політичних партій не змінилися. Відтоді, ну, деякі партії вже почали передвиборчі проекти. Це є, ну, як на мене, непогана ідея конституційного процесу і в цілому обговорення по Україні, які запропонували пані Тимошенко-Наливайченко. Це є схожа ідея від «Самопомічі», які теж, ну, починають всеукраїнське обговорення. Це є інші проекти, там як «Рух за очищення» Саакашвілі, які більш, ну, беруть просто на рейтингу чогось нового, та оцього от виборця, який сумнівається.
Чому? Вони беруть на боротьбі з корупцією, це важлива річ. Так.
Ну, в тому числі, але коли конструктивно, мені здається, хтось почне, ну, робити конструктивні пропозиції, то рейтинг трошки впаде. Але тим паче, не маючи нових інституцій, і мені цікава ваша думка, як ви ці інституції бачите, як ми можемо бачити інших політиків, фахових, з історією, з системою навчання, і як ми від цих партій можемо бачити інший уряд? Ну, то чи не пора формувати такі інституції? Таке питання. Дякую.
Дозвольте, я не знаю, це було запитання.
Це ви будете відповідати на це питання, да? Хорошо.
Чому мені легше про це говорити? Бо от людина, яку я дуже поважаю, Олексій Горань, тут, ну, я вважаю, припустився трошки нечесної гри. Він представив мене, і причому так, скажімо так, з негативним відтінком, представник Януковича. Хоча він як політолог знає, що я не представник Януковича був, а представник президента у Верховній Раді. І якщо вже говорити по суті, то я скажу таким чином. До тих пір, і до речі, в кожній з політичних сил, які були в парламенті, які є зараз, є люди, для яких політика – це не бізнес, це не засіб, не знаєте, самоствердження, а це є певною мірою служіння, так як воно і має бути. Це певна місія, яку виконує той чи інший робітник.
Ви маєте, да. Але що, ну будете зараз сперечатися, хто був президентом?
Так от, я скажу відверто, і в попередніх скликаннях були такі люди.
які намагалися працювати як законотворці, які намагалися працювати як представники, да, бо це представницький орган. І в сьогоднішньому скликанні є такі люди, хоча парламент оновився на 2/3.
Так, пані Катерина питала, як зробити з цього систему, Юра.
Єдине, чого не вистачає, це не вистачає готовності об'єднувати зусилля.
Систему.
От ті люди, які присутні сьогодні в студії, це політики. Це політики. Ми можемо мати різні точки зору по якихось питаннях, але ми дійсно сумлінно ставимось до своєї роботи. Але, на жаль, критична маса в фракціях, які були в минулому, згадували партію регіонів, які є сьогодні, вони керуються не тими мотиваціями, про які заявляємо ми тут. І ми, по суті, прикриваємо зараз своїм, я знаю, красномовством, своїм авторитетом, своєю професійністю, якраз от ті приховані мотивації, які є. Що стосується безпосередньо вашого питання, а яким чином набрати цю критичну масу і врешті-решт запустити реформи? Мені здається, тут питання швидше до суспільства, тому що суспільство відбирає своїх представників у парламент.
Ну, це правда, до речі, не
І до тих пір, поки наші громадяни будуть купуватися на гречку, будуть купуватися на принцип свій-чужий, тобто ми голосуємо за цю політичну силу, тому що вона, якби, це наші, так звані базові регіони, а ті погані, тому ми за них не голосуємо. Я думаю, що буде розкол.
Хорошо. Тільки коротко.
Навіть дивіться, ми не можемо об'єднатися в парламенті, тому що нас не зрозуміють наші виборці.
Ну, Льош.
Ви розумієте, в чому парадокс? При тому, що ми в комітетах працюємо і можемо бути колегами і разом, і робити багато корисного, але публічно ми вимушені, ну, наприклад, з Олексієм бути по різні боки, не тому, що ми по-іншому бачимо майбутнє України, а я впевнений, що ми бачимо Україну в Європі з високими стандартами життя і з високим ступенем демократії.
І однаково бачите? Однаково бачите?
Вы просто сказали про комитет. Проблема в том, что від опозиційного блоку, I can also speak in English, nous pouvons parler en français, pas de problème.
О, дякую. Ні, будь ласка, розмовляйте державною мовою. І все.
Я думаю, что, кстати, можно говорить на любом, на самом деле, языке.
І все. Будь ласка, ні, якщо, але не англійською.
Але це було б все супер, якщо б в нашому комітеті від опозиційного блоку не був Михайло Добкін, який жодного разу ще не прийшов на засідання комітету за 15 місяців роботи.
Так, ну. Дякую.
Я, до речі, користуючись камерою і трибуною, звертаюсь: пан Михайло, прийдіть нам все ж таки на комітет, хоча б один раз, щоб ми вас побачили.
А може не треба?
Ні, треба. Ну як же? Це ж він працює в комітеті.
Не треба.
Жодного разу не прийшов.
Іван, ви можете відповісти, да. Ну хай.
Я хотів би все-таки.
Ну, що?
Ну що, мене згадали, це є парламентська...
І що? Ну тепер будете кожен. Це ми що, в суді?
Я маю право на репліку, так?
Це ж телебачення.
Я думаю, що пан Олексій має право на репліку.
Якщо можна. Значить, я, да, спасибі, да. Я хотів би сказати, що, розумієте як, пане Юрію, я думаю, що це теж одна проблема того, що відбулося на Майдані і після в нашому суспільстві, що проблема не тільки в тому, що люди, які підтримували режим Януковича до останнього, вони повернулися в політику, повчають нас, як жити. До речі, я сказав, що з юридичної точки зору ви, в принципі, правильно відкоментували цю ситуацію в парламенті. Але проблема в тому, що ви говорите про служіння народу, і ви повернулися з колишніми регіоналами, які були стовпами режиму Януковича.